Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, про те, що відбувається поруч з нами. Сьогодні спілкуємося з Османом Пашаєвим, керівником каналу ю ей South. Дякую, пане Османе, що вийшли на зв'язок у такий непростий час. Землетрус на південному сході Туреччини називають найбільшим з тридцять дев'ятого року. Що на цей момент відомо про наслідки?
Ну, з тридцять дев'ятого року я сьогодні читав зранку про те, що а, ця напруга, яка збиралася саме в тому регіоні Туреччини, вона взагалі найбільша з тисяча п'ятсот тридцятого року. В принципі, території всі належали Римській імперії, і а, з землетрусами, принаймні середньовіччя, тут непогано спостерігали, і це а, дійсно, а, якщо вірити, от ранковій інформації, найбільше за п'ятсот років. Ну, наприклад, Антеп або ой, Адана, четверте за чисельністю місце, багатомільйонник. Це взагалі регіон, який, або Газіантеп, який не, не відноситься до сейсмонебезпечної зони, а зараз рівень небезпеки був четвертий, найвищий. Тобто це така, ну, незвична річ навіть для Туреччини, яка, якщо можна так сказати, якщо це коректно, звикла до, до землетрусів.
Угу. Угу. Скільки зараз загиблих за оцінками на цей момент?
А, знаєте, оце треба дивитися завжди онлайн, бо вчора, коли я включався для колег до одного з каналів, була офіційна, то, та, турецька влада дуже обмежує інформацію і бореться з дезінформацією, щоб не було паніки, і е, довго вони тримали цифру е, сімдесят шість, а вже було е, на ранок все ж таки було тисячу. На сьогоднішній ранок остання інформація було близько трьох тисяч, але е, все постійно оновлюється і треба дивитися. Було три тисячі загиблих і п'ятнадцять тисяч поранених. Зараз я просто а, спробую подивитися. Зараз вже три тисячі чотириста дев'ятнадцять, тобто майже три з половиною тисячі загиблих на цю мить.
І це означає, що під завалами ще можуть знаходитися люди, так?
Звичайно, завалів дуже багато. На ранок а, було повідомлення про а, шість тисяч зруйнованих будівель. Більшість завалів ще не розгребли. Під ними те, що люди, і е, це боротьба йде просто на години, чи зможуть врятувати ще живих людей.
Масштаб руйнування справді вражає. От ви згадували про Антеп, що там не витримала навіть давня римська фортеця, яка простояла майже дві тисячі років. Водночас деякі будинки навіть висотні вистояли.
Чи справді йдеться про те, що впали будівлі, збудовані, так би мовити, без врахування вимог сейсмостійкості?
Ми на, наразі не маємо статистики, бо а, по, по будівлях, які, ну, наприклад, в Малатії здебільшого падали будинки старого типу, і багато руйнувань, наприклад, а, в, в тому ж Малатії, Кахраман-Мараші і близько Антепу, в сільській місцевості. Тобто такі не, не, не центри міст. В містах, да, вражаючими були, ми ж нагадаємо, що було два землетруси, да, один в четвертій годині ранку, а другий вже в пів на другу, і а, в них а, близька потужність сім і чотири, сім і чотири, сім і сім магнітуда. Але знову-таки ми всі, знаєте, не фахівці, починаємо вивчати. Тут ще що додають, от італійські сейсмологи кажуть, що тут а, важливий ще був рівень так, так званий прискорення ґрунтів, ґрунтів, які виражаються а, там в фізичних формулах а, G, це ми знаємо, да, це а, швид, а, прискорення дев'ять і вісім десятих тяжіння Землі. Так от, а, цей землетрус дорівнює двом тяжінням Землі, і він тому що потужний. Тобто не тільки показник магнітуди важливий, це так званий вертикальний землетрус, да, і він потужний, тому чи покладати відповідальність на будівельників, на, чи на ці будинки, да, які зруйнувалися, чи от, дивлячись на ту ж фортецю, фортеця, яка пережила, я думаю, сотні землетрусів за ці дві тисячі років, вона от зруйнувалася зараз, дві тисячі двадцять третього року. Тому поки не зрозуміло, де, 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 де проблема з будівельними роботами. Так, після дев'яносто дев'ятого року, після великого землетрусу в регіоні Мармара, коли тут навколо Стамбулу, а, ви розумієте, в Стамбулі загинуло близько вісімнадцяти тисяч людей, всі, до всіх будинків є, є жорсткі вимоги е, сейсмічні, і вони всі мають е, отримувати е, страховки е, землетрусові, так звані землетрусові страховки. Але знов-таки ми не знаємо, наскільки е, всі дотримуються тут на внутрішньому ринку цих вимог, і наскільки при таких землетрусах, при таких потужностях може витримати навіть будинок, який збудований повністю по всіх вимогах технічних, які вимагає держава.
Які масштаби руйнування у сусідній Сирії, враховуючи, що в країні досі триває громадянський конфлікт, і це ускладнює не лише рятувальні роботи, а навіть підведення підсумків, так би мовити.
Ну, а, зрозуміло, що і в Туреччині це все навколо, а, так вийшло, з сирійського кордону. Більшість провінцій з десяти, там, здається, шість, вони вздовж сирійського кордону, де, де дійсно а, вразливі виявилися обидві країни, і а, руйнування є, я читав, в Алеппо. Мені невідомо особливо, що по, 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 по Сирії, бо місцеві медіа більше звертають увагу на Туреччину, і найбільше руйнування і найбільша кількість загиблих все ж таки тут, в Туреччині. І епіцентр тут землетрусу.
Як переживає цей шок турецьке суспільство?
А, перша доба, ну, друга доба пішла а, важко а, через те, що ви навіть помічаєте тут, в Стамбулі, от зараз а, теж сніг іде, і в цих регіонах а, зараз а, хуртовина, якраз от воно все співпало, і хуртовина в тому регіоні. А, давайте казати про те, що сотні тисяч людей зараз а, не наважуються заходити в власні будинки, і влада попереджає не заходити в будинки, які навіть вцілілі, але які мають тріщини. І а, треба забезпечувати, не всі люди забезпечені житлом, а, десятки тисяч на вулицях, їх розміщують десь в школах, а, десь на стадіонах. Влада будує наметові містечка, а в, в Хатаї, Хатай провінція, дуже така сучасна, заможня провінція, і два міста Антакія і Іскендерун зазнали великих втрат ще й через те, що а, там зруйновані а, шпиталі місцеві, і людей просто морем, кораблями перевозять до іншої провінції Мерсін, щоб і облаштувати, і просто їх лікувати.
Зрозуміло, що на тлі землетрусу політичне життя відійшло на другий план, і все ж таки, як ці події можуть вплинути на політичну ситуацію в країні?
Ну, а вважається, що а, землетрус а, дев'яносто дев'ятого року дуже вплинув на повне переформатування турецької влади дві тисячі другого року. Да? І тому це пов'язані між собою речі. А регіон, а, той а, східно, південно-східний, він, скажімо так, на прикордонні, де консервативна Туреччина переходить в таку прокурдську Туреччину. Да? Тобто Діарбакир – це вже центр курдського населення, але все ж таки Антеп, Адана – це турецьке населення, і Урфа, і Малатія – це змішане населення. Це регіони, які переважно голосують за партію справедливості і розвитку Реджепа Таїпа Ердогана. Дуже буде впливати на те, як влада впорається з цим землетрусом. Там лише дві провінції, які очолює опозиція, Республіканська народна партія – це Адана і Хатай. Всі решта провінцій очолюються представниками чинної панівної влади, і від їхнього успіху залежить дуже сильно результат в травні на виборах парламентських і президентських.
Зрозуміло, що зараз усі світові лідери висловлюють співчуття і турецькому народу, і особисто президенту Ердогану. Чи означає це, що знижується, знижується рівень напруги в стосунках Анкари із Заходом, зокрема, зокрема у конфлікті щодо закриття консульства у Стамбулі?
Ну, закриття консульства в Стамбулі – це, я нагадаю для тих, для тих, хто слідкував за цією ситуацією, це Турецька влада вважає потуранню, потурання екстремізму і тероризму, тобто консульство ж закривалося через небезпеку терактів тут в центрі Стамбула, і тому цим турецька влада дуже невдоволена. Чи загоюються такі дипломатичні рани? Мені важко казати і важко чимось порівнювати. Знаєте, пам'ятаєте, вісімдесят, кінець вісімдесятих років, Спітакський землетрус в Вірменії, і е, він не вгамував тоді е, вірменсько-азербайджанський конфлікт, наприклад, зокрема тоді там, е, в ті часи, коли хоча допомога була і від, від усіх сусідів. І не знаю, мені важко про це говорити, окрім, а, бо, і був дев'яносто дев'ятий, знов-таки, одночасно було в Греції землетруси, і пізніше в Туреччині, і теж не дуже це вплинуло на порозуміння політичні і претензії один до одного.
Чи варто очікувати зниження міжнародної активності Туреччини загалом, зокрема щодо питання війни України проти російської агресії?
А, отут важко сказати, дивлячись, які будуть фінансові навантаження Туреччини на а, відновлення а, ситуації на Південному Сході, тому що поки а, важко оцінити масштаби руйнувань, да? Масштаби руйнувань і потреби, які владі потрібно буде швидко а, відновлювати і вкладатися напередодні виборів. З економікою, якщо спостерігають ваші глядачі, тут і так було не дуже добре, і е, сама девальвація турецької валюти ліри, вона така сама, як у української гривні, яка переживає війну, а тут без, без війни е, е, таке навантаження на економіку. Тому важко сказати, як це вплине на активну на турецьку активність, на міжнародну її самоактивність.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Османом Пашаєвим, керівником каналу ю ей South, про останні новини з Туреччини. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.